Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде відео про акумулятори для електровелосипедів, електросамокатів і подібної техніки. Це буде перша частина із двох частин. Ну і щодо акумулятора. Принесли мені його і сказали, що він не заряджається. Блочок зарядний працює, а от з акумулятором біда. Перевірили акумулятор і виявив, що одна банка в ньому повністю нульова, закорочена. Я її вже відділив, а відділив це для чого? Для того, щоб поставити перемичку у вигляді акумулятора. І зарядити це все. Тому що, якщо брати просто... Так, давайте все по порядку. Акумулятор складається із 10 послідовних з'єднаних ділянок. По 3 акумулятора. 3, 3, 3, вони послідовно з'єднані. На 42 вольта загальною напругою. <clears throat> Номінально 36 вольт. Але якщо одна банка якась просідає, то БМС-ка старається їх вирівняти. На то вона і БМС-ка, щоб вона трошки балансувала. Ось вона, активна БМС-ка, начебто, має бути. І вона підтягує напругу по всім ділянкам. Але струм балансування цієї БМС я не знаю. Ну, скоріш всього, що невеличкий. І можливо бути таке, що якщо така одна ділянка закорачується через одну баночку, скоріше всього, що ось вона посередині, бо вона аж потікша. Її закоротило, вона почала підсаджувати акумулятор. Загальна напруга почала падати, тому що із усієї напруги БМС-ка живить конкретно одну цю ділянку. Підживлює і старається її тримати в тонусі, так би мовити. Потім, коли це все загальна напруга падає, розряджає всі акумулятори в ноль. І тому ми думаємо, що все, акумулятор здох. А виявляється, проблема може бути тільки в одному акумуляторі. Але так як вони три паралельно підключені, вони сідають всі три. А ці дві, можливо, будуть ще нормальні. Це їх треба буде ще перевірити. Але оці БМС-ки, вони не люблять, коли їх відривають від акумулятора, тобто роблять розрив. Я не знаю, чому так. Попадались мені вже розібрані БМС-ки, я їх підключав, і вони працювали неправильно. Вони або не балансували, або не запускалися, або щось. Тому, як і на ноутбуках, я вирішив зробити гарячу заміну акумуляторів. Тобто я спочатку підпаяв акумулятор. Ну, точніше, там було багато нюансів. Я не просто його підпаяв. Я спочатку зняв два акумулятора, <clears throat> Залишив тільки один. Пробував підключити оцей акумулятор, який у мене є. Це мене, до речі, я вже перевіряв його, він більш-менш нормальний. Залишив тільки один акумулятор. І вже тоді я тільки припаював. Тому що коли були всі три припаяні, у мене сильно просаджувався цей акумулятор. Тобто тут було КЗ на цих трьох. Коли вже підключив тільки один, напруга почала поступово вирівнюватися, значить, проблема десь в цих двох. Ну, скоріше всього, що це цей же самий, що я і казав раніше. І вже потім, коли я підпаявся, у нас ланцюжок замкнений, напруга більш-менш стабілізувалася, і я відірвав вже цей третій. Тому що якщо їх знімати, то їх треба знімати повністю, всі три. Але для чого це я все це роблю? Для того, щоб поставити цю акумуляторну збірку на зарядку від штатного роз'єму. Це у нас напряму роз'єм, а це на заряд розряд. Тобто я не знаю, для чого це. Це сказав власник для живлення фари, там, габаритів такого. Можливо, хтось підкаже, поправить мене, як там правильно. А це ось роз'ємчик для навантаження і зарядки. Тому я зараз підкинув цей акумулятор живий, відключив ці дохлі банки і поставлю його на зарядку повністю. Для чого, спитаєте ви? Не спитаєте. А для того, щоб його зарядити штатною БМС-кою і подивитися, скільки там в ньому залишилась ємність. Тому що бували випадки, коли взяли таку акумуляторну батарею, подивилися, ага, так, що в нас тут по характеристикам? Так, 2500, 3,6 вольт, 18650. Ага, все. Значить, беремо акумулятор, 3 паралельно підключаємо, беремо 2500, ставимо, міняємо і все. Все, забули, поїхали. Ага. Але ці банки вже не нові, акумулятор вже працював, і 2500 в них вже немає. Якщо ми поставимо сюди 2500, буде 7500 тисяч паралельно. Але на цих старих вже не буде 7500 тисяч. Там добре, якщо буде 7, а то й 6 по 2000. І бажано спочатку, перед тим, як міняти, дізнатися, скільки залишилось старої ємності в акумуляторі, а потім ставить приблизно таку ж саму ємність, так, як за те, щоб ставити беушні акумулятори. Я не за те, щоб ставити нове, тому що ці акумулятори беушні, і треба ставити БУ також само. Ну, там плюс-мінус однакових років, це не важливо, але важливо, щоб опір був внутрішній приблизно однаковий. І також, щоб було по ємності.
Однаково. Тому що оці ось БМС-ки не розраховані на великі струми. Це не БМС-ка для літій залізофосфатних, які можуть перетікати струми до 1 ампера. А там, коли йде навантаження від електросамокату в 30 ампер, він не встигає вирівнювати напруги, перетікаючи через себе струми, щоб вони вирівнювалися. І потім вона просто вимикається під навантаженням, тому що якась банка, можливо, слабша, у мене тут проржавівша, можливо, і тут також якась просівша баночка. І під навантаженням оця банка просяде, ці будуть триматися, тому що ємність буде більша. І все, і вона виключиться, буде в аварію падати. Тому ось така ось штука. Не знаю, хочу перевірити її працездатність цієї БМС-ки. Зараз заряджу її повністю, виставлю на блочку 42 вольти. По максимуму її заряджу, подивлюся, який розбіг по коміркам. І потім буду розряджати, дивитися, скільки ємність кожної банки. Ну, точніше, я не кожної банки, я візьму якусь там виборочно, одну чи дві, розряджу, подивлюся їхню ємність. Звичайно, краще би це все вийняти, тому що БМС-ка також буде якісь там на себе струми брати, але ну, це буде приблизно вже точніше, ніж просто поміняти і забудь за це все. Так, ну далі подивимося, що воно дасть нам і чи буде працювати ця БМС-ка після заміни такого акумулятора. І так, заряджав я заряджав, а воно щось неправильно заряджається. Напруга 4,2. Ну, тобто 42 вольта. Але якщо беремо побаночно, так, перша 4,23. Трошки перебор. Друга 4,22. Тоже трошки перебор. Третя 4,27. Багато перебор. Четверта, та, що була трошки просажена, 4,07. Ой, 4,04. Дуже недобор. Потім. Ну, контакт. Отак. 4,26. Перебор. А, ось він. 4,28. Знову перебор. 4,28. Це той, що запаяний. 4,11. Не дозарядився. Добре, нехай. 4,21. <clears throat> І 4,27. Просто шикарно. А загально 42 вольта. Майже ідеально. Щось не працює та БМС-ка правильно, як треба. Не знаю. Можливо, воно кілька циклів треба, щоб воно пройшло і відбалансувало їх більш-менш нормально. Але для перевірки ємності, я думав, що вони всі в ряд зарядяться однаково, 4,2 вольта, і потім можна буде їх просто ємність перевірити. Але не вийшло. Тому прийдеться знову підключати так, як оцю ось батарейку, по одному на 4,2 вольта і заряджати до повного всі в ряд. Я їх зараз всі заряджу і потім буду розряджати якусь одну або дві збірки. Подивлюсь, скільки ємність. Ну, так як я вже раніше казав. Так, перша банка в мене зарядилася. І я її вже підключаю на розрядку. А тут паралельно заряджається вже друга. Це наступна. Фокусуйся. А ця ось перша буде на розрядку. На оцій моїй приблуді. Зараз ми виставимо так елементарно струм резистором. А тут поряд лежить совєтське качество. Тепер такого не роблять. І правильно, що не роблять. Так, запускаємо. Точніше, так. Блін, я вже і забув. 3 вольта. Запускаємо. Що воно нам покаже по струму? 500 мА. Маловато. Добавляємо. Добавляємо струму, зменшуємо резистор. 700, 800, 1 ампер, 1,7. Оце, мабуть, максимум, що я можу вичавити з нього. Нехай 1,7 розряджається. І далі подивимося, що воно вийде. Перша секція розрядилась. Маємо 7300 залишкової ємності. Тут уже зарядилася друга секція, яка була просаджена. Ну, тепер будемо навпаки. Першу заряджати, а цю розряджати. Так, перепідключив. Тепер ця заряджається, а ця зараз буде розряджатися. Знову виставляємо Мінімум 3 вольта і запуск. Тепер подивимося, наскільки ця сильно просівша. Але така от біда стається, коли або контакт зірветься, або напругу виключать, і ти не встигаєш побачити. Але ось зараз скачалося 4930. І знову ставлю контактик, бо десь я зачепив його, і він злетів. Тому причепив знову контактик і знову запускаємо на розрядку. Постараюсь тепер не чіпати. Але іноді робочого дня не вистачає, щоб це все розрядити, зарядити. Тому я запам'ятовую цифру. Так, 1,4 ампера. О, чітко 2000. Все. Вирубаємо. Відключаємо на завтра, щоб воно не розряджало. І завтра продовжимо. Наступний день. Так, включаємо блочок. Підключаємо. О. Так. Якісний контакт. Тепер маємо 3,43. Воно вже забуло. Скільки йому треба? Так. Старт. 1,4 ампера. Ті ж самі майже. Все, нарешті дорозряджав. І тут вийшло 629. Ну, нехай буде 600, так як воно за ніч відновилось ще трошки. Зараз порахуємо і подивимося, скільки ж, яка різниця між банками. Але зараз я ці покази не буду враховувати. Що я хочу? Я хочу взяти ці два акумулятори, спаяти їх докупи і просто підпаяти до них проводки. І напряму до проводків вже їх тестувати. Є в мене така шинка мідна і лужина. Зараз поміряємо, скільки вона. Так, 8 сотих. Ну, це разом з полудою. 8 сотих. У мене таких пластинок багато. Вони лужені, будуть добре паятися. Зазвичай я паяю просто звичайним паяльником на 220 40 Вт.
40 Вт. Його вистачає з головою. Але сьогодні спробую припаяти отаким імпульсним трансформаторним. Тю, блін, кацапською мовою написано зараз. Ну, це купляли давно вже. Так що він може видати до 500 градусів. 250 Вт, здається. 200 Вт. Так. Нагрівається він за кілька секунд. Так, чпуньк. Ну, все, він розігрітий. Ну, до червоного розігрівається. Так що можна паяти за кілька секунд. Так. Беремо плюсик. Ай, гаряче. Треба ж не пальцями тримати, мабуть. Все, секунда і воно тут ще прогріє. А. Все. І нічого воно там не перегрівається, як деякі кажуть. Контакт нормальний. І за цей хлястик можна буде потім тримати. А, до речі, точно. Це треба буде за цей хлястик брати, а не за ці, а не за контакти. Так. Ці контакти ще не запаяні, не залужені. Я їх просто беру звичайний флюс, капаю. І буду паяти флюсом без всякої кислоти і всякого іншого неподобства. Не хочу я змивати просто потім. Так, припойчик. Треба прикрутити, бо він у мене ось тут регулятор. Це у мене на максимум виставлений.
І на цьому, друзі, буде кінець першої частини. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Кому відео не сподобалось, пишіть, чому не сподобалось. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.